Всіх вітаю на своєму каналі, всім доброго дня. Сьогодні у нас буде чудовий, гарний, красивий будинок, який знаходиться в селі Гончарівка. Це Одеська область. Він продається під ремонт після пожежі. На фото все видно, в будинку є абсолютно всі комунікації, на території велика земельна ділянка з поливом, також є плодові дерева та виноград. Є хазяйські постройки та тимчасове житло. Документи на будинок нового зразка, тобто переоформлення без яких-либо проблем. Загальна площа будинку 54 метри квадратних, 4 кімнати в будинку, 60 соток землі. Опалення твердопаливне, є центральний водопровод, є свердловина та каналізація септик. Буквально 500 метрів від дому знаходиться зупинка транспорту та гарні краєвиди. Кому буде цікаво, даний будинок віддається за 2000 доларів. Нагадаю, що це з документами, дуже гарне місце розположення та дуже гарний будинок під відновлення. Кому буде цікаво за цей будинок, ви переходите в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходьте, підписуйтесь і там будуть контакти власника, де ви можете напряму зв'язатися та подивитися цей будинок, якщо вам цікаво. Не забувайте також підписатися на цей YouTube канал та на телеграм-канал, щоб не пропускати нові оголошення, які виходять кожного дня. Всім дякую, всім до побачення.